Ну, звісно, я знаю, які відчуття у роздавленої, абсолютно знищеної людини. І як жахливо відчувати там, де раніше не боліло. І зовсім неважливі нові зачіски, подвиги в тренажерному залі чи веселі шаленства із подругами в барі, бо кожну ніч, кожну ніч ти будеш згадувати все до малесеньких деталей. І мучити себе питанням, чого? Чого ти все зрозуміла невірно? І як могло здатися, що ти щаслива, що ти безкінечно щаслива? А часом, часом буде здаватися, що, що він прозріє і повернеться до тебе. Якими б довгими не були твої переживання, ти все одно йдеш далі. І нові люди дають тобі відчуття, що ти, що ти чогось варта. І, і уламки, ось ці уламки душі, вони збираються докупи. І омана, що всі ці роки ти витратила марно, йде в минуле.